Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Бонд від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри чотирнадцять сантиметрів. І у глибину диван займає дев'яносто сім сантиметрів. Цей диван виконано в тканині Саванна Нова від постачальника Ексимтекстиль. На диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Подушки мають знімні чохли для зручності у догляді. Підлокітник дивану прикрашен декоративною хромованою трубкою та накладкою з натурального дерева ясень. Також йде по низу дивану вставка з натурального дерева. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Диван дуже легко розкладається. Знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані також є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!